Вітання з Херсона. Мене звати Ірина. Ви на моєму каналі Ірина Життя-Буття. Довгий час не була, десять днів була відсутня у садочку. Пробіглася швиденько. Ой, роботи дуже багато. Деякі квіти почали вже квітувати, деякі квіти не хотять, і про це я сьогодні хочу поговорити. А деякі навіть вже відквітували. Ось о кореневіщна герань садова, яка красива. І почав вже квітувати клематис. Чому півонії не квітують? Або квітують, верніше зав'язали бутони, як, наприклад, ось тут. Маленькі такі бутончики ось є зав'язані, але не розвиваються. Тут є бутончик, тут немає, ось кущик. Тут немає зав'язей навіть, такі маленькі кущики порівняно ось цим, хоча це один сорт. Ось тут зав'язало, тут є бутони, тут більш-менш нормально. Ну, перша причина, от, наприклад, у мене, я просто знаходжу причини, з'ясовую, чому воно так відбувається. Відверто кажучи, я е, ну, не кожного року задаюсь таким питанням. Півонії є, якісь квітують, якісь не квітують. Але ж у цьому році я пересадила оці перший рік і думала, що все-таки буде вже квітування, вони вже не такі молоді, воно скільки вже там пагонів у них є. Але ж оцей все-таки не цей. Отут він зав'язав бутончик, але він видно, що він уже підсох, не буде з нього нічого. Ну, це зрозуміло, тому що цей пересаджений, я його пересаджувала восени, і е, перші два-три роки кущики можуть, ті, що пересаджені були, е, можуть не квітувати. Так воно з цим сталося. Е, цей кущ, цей кущ я теж пересадила в минулому році, але один бутон він зав'язав. Один більше немає, і в нього, ну там достатньо пагонів, але ж все-таки на одному зав'язалося. Так, тут є, отут чомусь зав'язали і куст великий, але не витримали якісь погодних умов. Ну, якщо повертаючись до того, взагалі, до причин, чому таке відбувається? Перше, я вже вам назвала, те, що ви пересадили, тільки воно молоденьке, два-три роки може воно не квітувати. Друге, якщо ви посадили правильно е, півонію, вибачте, неправильно півонію, якщо ви посадили, то теж вона квітувати не буде. Що значить неправильно? Ви обрали е, не ту глибину, посадили не на ту глибину. Саме верхня брунька мусить бути на, присипана землею, землею десь на п'ять сантиметрів. Тоді вона, тоді це правильна посадка рахується. Треба обов'язково дренаж, треба закласти і золу, і компост, і перегній. Тобто ту посадкову яму, по-перше, вона мусить бути дуже великою. Це десь шістдесят на шістдесят сантиметрів, такою вона мусить бути. Коли ви обираєте оці саджанці, то десь ну, три-чотири точки росту, кажуть, що ну, більше просто не обов'язково. Аліум який красивий. Більше не обов'язково. Це друга причина – неправильно посаджене, місце неправильно обране. Це всі знають, що півонії дуже полюбляють сонце. У мене в першій половині дня в цій ділянці затишок і сонця немає. Тут сонце у другій половині дня. Ну, вистачає. Вистачає, тому що перш ніж сюди пересадити ці піони, тут були інші, а цей залишився у мене е, вже скільки років. Ну, в цьому році він теж мало нав'язав. Ось, то сонця вистачає тут. Не забуваємо, що у нас влітку п'ятдесят градусів, і на, на такій жарі, я вам хочу сказати, вони теж не витримують на відкритому сонці. То частково сонце, частково затінок, він їм все ж таки у нас на півдні України така, таке розположення, розташування підходить. Ось. Далі, чому він може не квітувати? І я відразу до своїх причин. Чому у мене я знаходжу так причини, думаю, що саме от з таких причин. Оці два кущика в мене не ділені вже дуже багато років. Це старі, і вони вже видно, що вони маленькі такі пагони, їх там дуже багато, але ж вони такі тоненькі, ну непродуктивні. Оці кущі, вони вже старі, обов'язково кожні вісім-десять років їх треба ділити. Я тут в цьому будинку живу вісім років, вони вже тут були, то зрозуміло, їх же ж треба ділити. Це я ділила, я тут відкусила, <laughs> як то кажуть, трошечки я його поділила в минулому році. На ньому таки є. А сорт однаковий, і цей, і цей. Ну, тут причина ясна, тому що старий. Цей не квітує, тому що він пересаджений. Ще один
Так, ще одна причина – це не вистачає поживних речовин. Якщо ми тільки пересадили, заправили як слід ту посадкову яму всіми поживними речовинами, то перші два роки, а то й навіть і три, можна, ну краще перший, другий рік, можна не підживлювати е, півонію. Але ж якщо вже у нас росте вона вже декілька років, то зрозуміло, що треба підживлювати обов'язково. У мене є відео, як я підживлювала і перший раз, як тільки з'являються оці конуси червоні на вісім-десять сантиметрів азотними добривами. Далі монофосфат калій є, коли починає зав'язувати бутони, у мене є підживлення. Зараз теж треба ще фосфорно-калійними добривами підживити. Ось, бачите, тут дуже багато зав'язав. Я хочу вам сказати, для того, щоб були бутони великі, тут було більше бутонів, я їх обірвала. От таких. От такі двійні, а то й трійні були. І для того, щоб оці бутони були великими, для букетів флористи видаляють оцю квіточку, і тоді всі сили йдуть на цей бутон, і квітка буде великою. Ну, я де-де повидаляла, от бачите, тут нема. Тут їх було, я не знаю, штук двадцять точно, якщо врахувати і оці ж бутончики. Вони менші, але ж все одно отут от я залишила, тут я залишила. Так, цей росте тут на хорошому місці, тут сонце. Посадили його два роки тому, була гарна заправлена яма. Хоча я його вдобрювала уже ось в цьому році, все як мусить, мусить бути поживними речовинами. Обов'язково. Живучка теж так квітує красиво. Не можна пройти <laughs> повз кадра, розповідаючи одне про красу. І півник уже, і ось уже і кліматис піднявся, теж буде квітувати. Тут махровий він такий красивенький. Так, повертаєтесь, повертаючись до е, півонії, ще раз повторюю, весною азотними добривами, формировками де бутонів, ну, можна ще азот додати, калій, фосфор. І дуже важливо після квітіння, так як відквітували, коли вони відквітували півонії, через два-три тижня підживити їх фосфорними добривами, теж калій, фосфор, і калій, і фосфор можна, тому що тут формуються бруньки поновлення і закладається квітіння на наступний рік.
Так, є така у нас причина.
Є в мене по саду не один такий кущик, от зав'язав він бутончик, але ж не буде квітування, він завмер. Ось. Я пересадила їх в минулому році, вони не квітували ту весну, і я сподівалася, що будуть оці два кущика цією весною. Що я думаю, чому таке трапилося? Я ж підживлювала їх, і азотом підживлювала, і підживлювала потім монофосфатом калія. Якщо зробити аналіз температур, за яких діють ці препарати, то можна таки в цьому знайти причину. Тому що коли почалася така вже тепла-тепла погода, у нас було навіть двадцять шість і вище градусів, в цей період якраз я підживлювала азот, ні, це фосфорно-калійними добривами. І почалося зав'язування бутонів, бутонізація почалася якраз. Але ж потім температура знизилася, і просто фосфор і калій не засвоїлися. Тому що так, температура повітря дуже суттєво впливає на оці темпи надходження оцих поживних речовин, які ми вносимо з добривами, впливає на живлення рослин. На, за невисоких температур вісім-десять градусів це знижується засвоєння цих речовин поживних. Ну і пишуть, навіть я прочитала в літературі, що за температури п'ять-шість градусів поглинання азоту та фосфору ну, дуже різко знижується. І я думаю, що в цьому причина. Тому що були теплі погоди, ми так швиденько все, ну, погоди вже дозволяли температурний режим вносити добрива. Я повносила ці добрива, а потім низькі температури, до речі, у нас сьогодні ще вночі було чотири градуси. За таких температур низьких не буде. Ну, взагалі, оптимальна температура оцього надходження азоту і фосфора і калія верхню частину рослини від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Ви самі можете глянути на цей на градусник, скільки у вас градусів і скільки <laughs> і, і яка ще ось тут важлива температура ґрунту. Вона ж теж впливає на роботу кореня.
Ще одна з причин, яку я для себе, думаю, знайшла. Я знайшла для себе цю причину, тому що оці от, ось ці молоді рослини, які я пересадила в минулому році, і начебто я заправила, я вважала, що я заправила гарно посадкову яму, то е, таки я не допрацювала. Я думаю, що ні. Температура спрацювала, да, бутончики тут є, і погано заправила посадкову яму, і треба було підживити ще, бо я їм дала тільки попіл, давала оцим рослинам, сподіваючись на те, що я не, <laughs> не схибила з цими добривами, з поживними речовинами, коли я їх садила. Таки да, я думаю, що в цьому є причина. Ну і якщо ось підсумувати, що ми маємо, яке ми маємо квітіння. Тут ось теж він пересаджений, один бутон є, і тут їх небагато паганів. Отут теж маленький зав'язався, ну, теж маленький зав'язався, але ж завмер. Не вистачило йому сил на всі. Теж треба було його підживити, все-таки підживити в перший рік пересадки. Це я для себе винайшла оці причини. Зрозуміло, що у вас своя кліматична зона, у вас мікроклімат, ми теж на це зважаємо. На кожній ділянці свій мікроклімат. І у вас можуть бути свої причини. Я вам перерахувала, ну, тільки оці основні. А ви вже аналізуйте і знаходьте. Ну, для чого ми знаходимо їх? Для того, щоб на наступний рік ці помилки виправити і таки мати квітування. От, наприклад, що це? Перший рік думала, побачу, що воно таке, що це за кущик, чи не пересорт, чи не пересорт. Ну, в цьому році знов-таки я не побачу квітування. Ось біла махрова гортензія, як, <laughs> вибачте, гортензія, про гортензію думаю, пеларгонія, як приклад низьких температур в садку. Взагалі-то вона біла, ось о, її квіточки основні, а за низьких температур вона набуває такого рожевого кольору. Як індикатор того, що холодно, ще холодно. Тому всі наші півонії не засвоюють мінеральні добрива, а бутони нав'язалися і температури таким негативним чином вплинули на них. Буду зараз підживлювати калійно-фосфорними добривами, щоб те, що зав'язалося, гарно квітувало. Війгела теж квітує, така красива варієгатна. Ну що ж, на цьому все.
Ставте вподобайки, коментуйте, можливо, ще якісь причини ви мені напишете в коментарях, які я не зазначила і не знаю, чому ж ті півонії не квітують, як у вас справи з півоніями. Взагалі вам бажаю гарного, пишного квітування півоній. На все добре, до нових зустрічей!